Мій ідеальний ранок – це такий, щоб не треба було нікуди поспішати. Оскільки я не п'ю ні каву, ні чай, то мій ранок починається просто зі стакана води з лимоном завжди. Ще мій ранок починається з того, що я перевіряю показники свого кільця Оура. А воно в мене зносилось, тому я його вдень не ношу, тільки сплю з ним. Але кожного ранку мені цікаво, як пройшла моя ніч, наскільки я відновилася і який в мене був sleep score. Завжди подкаст. Спорт зранку. Я вже багато років не прокидаюся з будильником, прям більше сіми, мабуть. Тому не скажу, який перший звук. Вода, вода, коли чищу зуби. Запах улюбленої людини поруч. Тут мені пощастило, легка. Це той, який вирішує проблему або той запит, який є. І, ну, в мене така філософія, що косметика має бути найкраща, яку ти можеш собі дозволити. Прям історії немає, але якщо обирати лише один засіб якийсь, то в мене велика повага до ес пі еф, тому що активне сонце дуже сильно впливає на старіння шкіри. <laughs> Звісно, цього не хочеться. Тому сонцезахисні засоби я використовую навіть взимку. І не дивлячись на те, що загар дуже личить більшості людей, якщо не всім, все одно я намагаюся сильно не засмагати і використовувати його і в місті, і взимку, і тим паче під сонцем. Календар. Планування. Все від робочого до особистого. Ну ось, мабуть, планування і тримає. Якщо щось не заплановано, цього не станеться. Якщо це внесено в календар і розписано, то я просто дію <laughs> по тому, що прописано, і не намагаюся не відволікатись на інше. У мене все ділиться по, по плейлістам, вони різні. Є Morning, є Let's Drinks, а є мій улюблений Girls on the Road. І там все найкраще. Брітні Спірс, Абба, Мадонна. Знаєш, коли кажуть, опиши себе з двома словами, то в моєму випадку це англійською I'm late. <laughs> На жаль, я завжди запізнююсь. Тому це було останнє, яке мене розсмішило, тому що дуже в яблучко. Дуже мені б хотілося сказати, що день із зустрічами, але, на жаль, <laughs> весь час із ноутбуком. Можна було б сказати Рейтарська, але мені здається, це вже постидно відповідати, що Рейтарська, тому скажу Нікольська ботанічна. Вона поруч з домом, вона в самому центрі, але супер тиха, і там на Тарасівській я навчалась в школі.
Я майже нічого не купую собі самостійно, окрім масок для обличчя. Все інше я консультуюсь з косметологом. І друге, я не перевантажую шкіру, тобто даю їй час звикнути до нового бренду або до нового засобу. Тобто я не змінюю свою beauty routine частіше, ніж раз на півроку.